Це Верховна Рада, яка зараз уходить уже в історію. Звичайно, що від неї ніхто особливо так, таких фундаментальних рішень революційних ніхто не очікував. Але люди після революції, звичайно, були, були в очікуванні того, що вона прийме рішення, що не буде голосува-, не буде надана можливість балотуватися представникам партії комуністів України. Ми очікували, люди, що не буде дана можливість голосува-, балотуватися представникам партії регіонів, особливо тим, хто голосували за ті закони від шістнадцятого січня. Ми очікували, що не буде дано можливості гол-, балотуватися людям, які вже двічі були в парламенті вже до того, і будуть іти третій, третій раз балотуватися для того, щоб попасти знову туди. Бо є у нас такі, що і п'ять разів сиділи в Верховній Раді. Вот. Ми очікували те, на те, що держава, що Верховна Рада прийме ці закони на законодавчому рівні, що там не буде тих людей, які не мають права, які будуть люстровані і не мають права присутні в наступному складі Верховної Ради. Але, на жаль, ну, в принципі, це, е, мабуть, і закономірно, що не можуть люди самі себе засудити. Сталося так, що у нас не змінено виборче, виборче законодавство, і все у нас залишається на тому, в тому, в тому полі юридичному, як воно було і колись. Мається на увазі мажоритарники, мається на увазі заніс на свій округ і воюй далі. Вот. І в суботу, в суботу, будучи на відкритті дошки ганьби люстраційної на Чернігіві, у нас в Чернігові на Красній площі, я спілкуюся з людьми, от, дивився на них і щось зайшло в голову, що може так статися, що двадцять сьомого жовтня, коли ми всі проснемося після виборів, то побачимо, що там у нас в Верховній Раді в новій постреволюційній присутній, я думаю, що, можливо, буде не одна сотня тих людей, які не заслуговують бути там. І те, що відбувається зараз у нас, покладено на нас, на наші плечі відповідальність за те, що за майбутнє України, що ми самі приходиться нам, як коли, як із люстрації, я маю на увазі по сміттєвих баках, так і по е, обранню наших народних депутатів. Все лягає на наші плечі, на нашу відповідальність, на нашу зрілість.
Ми знаходимося в тому стані, що нам просто людям приходиться обирати, самим брати відповідальність за те, що хто там буде завтра. І вища ступень, вища ступень нашої зрілості – це бути готовими до того, що поступитися своїми амбіціями, поступитися своїми якимись переконаннями, заспокоїти свої команди, які є у кожного, і прийняти зважене, а що казати, можливо, мудре рішення для того, щоб, щоб у нас ті люди, які недостойні, щоб вони, не дай Боже, не перемогли. А пряма загроза цього вже, на жаль, є. До виборів залишається, скільки у нас? п'ять-шість діб, да? В принципі, як, можливо, що думати, що пізно. Можливо, так, а можливо і ні. Знаєте, як всі зараз в останній час ми все-таки зробимо цей крок. Хто через себе, хто через свій колектив, хто. І об'єднаємось навколо одного на кожному окрузі в Україні. Ми можемо зробити революцію. Революцію мається на увазі в тому, що в якісному складі Верховної Ради. Тому, як було неважко, можливо, як було не, десь не складно, десь чимось поступитися, але я думаю, що з часом і історія, і люди зроблять правильні висновки, що ну, на сьогоднішній день треба приймати рішення таке в такому плані, що своє, воно набагато менше, чим, чим, чим громади. Я особисто для себе прийняв рішення. Для того, щоб ми були всі чисті, чесні, для того, щоб ми були всі спали спокійно і дивилися в очі своїм дітям, своїм друзям, я зробив висновок, що не може бути шестеро в одному правовому, в одному полі електоральному, як у нас зараз є. Я б хотів, щоб це був один, і я роблю перший крок. Я своїх виборців всіх повідомлюю. На цей раз, при цих виборах, ті, хто мені особисто довіряє, хто бачить в мені силу, хто бачить в мені Честь. Я всіх запрошую. Віддавайте голоси нашим членам нашої команди, які з нас всіх всі відомі. Зараз ми з Володимиром Поліщуком пожали один одному руки, і я буду до двадцять шостого числа, як можу, допомагати йому, щоб він у нас став єдиним і переміг на виборах в Верховну Раду.